Чемпіонат Закарпаття з баскетболу у своєму яскравому щоденнику поставив маститу крапку. Найкращий квартет команд у завершальних матчах визначив призерів турніру. У суперництві за третє місце зійшлися місцевий Б К «Ужгород» і Б К «Тиса» Виноградів. До третьої чверті тривало практично рівне протистояння. Баскетболісти пішли на велику перерву за рахунку лише тридцять сім тридцять один на користь господарів майданчика. Та надалі колектив з обласного центру все ж осідлав прудкого коня перемоги сто один шістдесят п'ять і став бронзовим володарем змагань.
Перше за все хотів подякувати Збройним силам України, да, за те, що дозволили нам зараз провести фінальну частину, да, фінал чотирьох наш. Якщо брати в загальному наш сезон, то я, чесно, думаю, як і хлопці, десь не дуже задоволені, тому що ми йшли на другому місці, налаштовувалися на фінал, але ну, Мукачево заслужено нас в півфіналі перемогло, тому, в принципі, вони заслужено зараз у фіналі. Ми своєю грою не дуже задоволені, десь, напевно, не так налаштувались, не так підготували до самого фіналу.
На початку наше завдання було таке, щоб потрапити до фіналу чотирьох. Фактично ми це завдання виконали, але у фіналі, на жаль, ми програли свої ігри, програли півфінал і програли гру за третє місце. Але десь об'єктивно це є наша реальність. Ми були кращі за ті команди, які не потрапили у фінал чотирьох, але з цієї четвірки, на жаль, ми виявилися найслабшою командою і посіли четверте місце. Для нас вихід у фінал чотирьох – це вже є традиційним у останні роки. Я думаю, що є над чим працювати.
Ще безкомпромісніше протистояння видалося у матчі за перше місце між Б К «Ужгород сорок плюс» та Б К «Мукачево». Перша половина зустрічі тривала у вигляді гойдалок. Унаслідок цього і результат тридцять сім тридцять шість за баскетболістами з міста над Латорицею. Та досвід господарів дався взнаки, і вони зуміли схилити переможні шальки поєдинкових терезів на свою користь вісімдесят один шістдесят три. Отож, Б К «Ужгород сорок плюс» чемпіон.
Перш за все, це, звісно, досвід. Ми вже стільки років разом граємо, що команда зіграна, є так, так, так звана хімія. Ми розуміємо один одного і, стара... і знайшли собі сили, згуртувалися для того, щоб останній ривок зробити і перемогти.
Як на нас, для мене це перший фінал. Цей чемпіонат двадцять четвертого двадцять п'ятого року для нас був дуже цікавий, да, тому що ми вийшли в фінал, зіграли не дуже, хотіли ще на перше місце, трохи, да, підздали в другій половині гри. Десь, мабуть, не хватило нам трохи, да, опиту і, мабуть, фізичної підготовки, тому що трохи були помилки і такий рахунок.
Фініш змагань віншувало нагородження. Було відзначено кращих гравців турніру, фінальний квартет команд. Учасники сфотографувалися на згадку та обмінялися враженнями про весь нелегкий сезон в умовах воєнного стану в країні.